Зеленський визнав провал контрнаступу та звільнив міністра оборони Олексія Резнікова. На Волині вимушені зачинити лікарню, бо всіх лікарів мобілізували. А на солдатах Зе Се У тестують невідомі вакцини. Ну а Польща примусово депортує українців для їхньої мобілізації до лав Зе Се У. Такими і не лише такими вигадками цього тижня намагалися одурити глядачів російські пропагандисти. Але чим більше вони вигадують про Україну, тим менше їм вірять. Мене звати Вікторія Петренко, це програма «Фейк Ньюз», і зараз ми спробуємо розібратися у сортах локшини, яку навішує на вуха глядачам російська пропаганда. Користувачі соціальних мереж, а також низка російських та білоруських ЗМІ повідомляють, що в інтерв'ю для Сі Ен Ен президент України Володимир Зеленський визнав провал контрнаступу Збройних сил України.
Владимир Зеленский, говоря о контрнаступлении своих вооруженных сил, признал, добром оно не кончится. Ну, если точнее, он выразился на западный манер. Хэппи-энда не ждите. В интервью американскому телеканалу си эн эн украинский президент вспомнил о больших потерях вэ эс у и констатировал, что поставки натовского оружия не гарантируют ратных побед.
We have to get our result. You don't get them immediately. Costly, of course you don't.
Пресловутый контрнаступ, напомню, длится уже четвертый месяц.
Of course you don't. So it's not a frozen war.
Украинские формирования не сумели прорвать даже первую линию обороны российских войск, потеряв при этом огромное количество боевиков и военной техники, в том числе западной.
It's not a peace war. Once with a high level big. And I said before the counteroffensive, it's not a movie. It's not one, one hour.
Это не фильм, который длится полтора часа, это контрнаступление.
It's about counteroffensive.
Это не кино со счастливым концом, у нас не будет счастливого конца.
It's not a movie with a happy end. We will
Мы потеряли много людей, у нас не будет хэппи-энда, мы должны это признать.
We lost a lot of people. No happy end. That
Однак ця новина – маніпуляція. Інтерв'ю із Володимиром Зеленським, на яке посилається Агітпроп, американський телеканал Сі Ен Ен опублікував десятого вересня. Однією з тем розмови справді був український контрнаступ. Журналіст Сі Ен Ен Фарід Закарія у своєму першому питанні попросив Зеленського оцінити його темп. Зі свого боку Зеленський сказав, що тема прискорення контрнаступу залежить від багатьох питань та моментів. Одним із таких моментів Зеленський назвав надходження на озброєння далекобійних ракет та авіації. Після цього президент провів аналогію контрнаступу з фільмом зі щасливим кінцем. За його словами, в Україні не може бути такого кінця, оскільки країна вже втратила багатьох людей.
all of us want to have
Ми всі хочемо досягнути успіху та щасливого кінця, але це не кіно на півтори години. Це контрнаступ, це не фільм із щасливим кінцем. Ми не матимемо щасливого кінця, ми втратили багато людей. Це не щасливий кінець, потрібно визнати це. І перемога – єдина річ, яка може принести деокупацію та не дати Росії можливості напасти на інші країни, країни Балтії, Польщу та всіх нас повернути до Радянського Союзу.
Ані в цьому відрізку інтерв'ю, ані у відповідях на інші запитання журналіста Зеленський жодного разу не сказав, що контрнаступ провалено. Президент протягом усього інтерв'ю стверджував лише одне – перемога України дається великою ціною. І саме тому таку перемогу неможливо вважати хеппі-ендом. Зважаючи на все, російський агітпроп вирвав із контексту цитату Зеленського і видав її за нібито визнання провалу Зе Се У. Російські користувачі соціальних мереж та різні воєнкори поширюють інформацію, що у Волинській області терміново мобілізують медичний персонал для відправки на фронт. У цих повідомленнях користувачі пишуть, що таку заяву нібито зробив директор Рожищенської багатопрофільної лікарні Віктор Редзій. На доказ цієї заяви до публікації прикріплюється скриншот новини із заголовком «У лікарні на Волині можуть закрити два відділення та скоротити до півсотні медперсоналу. У чому причина?»
На Волыни срочно мобилизуют медицинский персонал для отправки на фронт. Вчера стало известно, что Рожищенскую многопрофильную больницу пришла разнарядка отправить на фронт более пятидесяти медицинских работников, в том числе женщин. Об этом, об этом на общем собрании заявил директор медицинского учреждения Виктор Редзий. По его словам, руководство Волынской области приняло такое решение в связи с нехваткой финансирования, а также низкой посещаемостью. Если в две тысячи двадцать втором году в родильном отделении было триста пациенток, то в этом семьдесят семь. Если киевские власти идут на мобилизацию даже медицинских сотрудников и, как прямо нам говорит Редзий, в условиях уменьшения или отсутствия финансирования, то, я думаю, это уже может говорить о многом.
Та після перевірки виявилося, що версія про мобілізацію медперсоналу не відповідає дійсності. Справді, публікація, яку використовують пропагандисти, є. Публікація з ідентичною назвою та дизайном сайту належить українському ЗМІ «Суспільне». У сюжеті йдеться, що в лікарні справді планують скоротити близько п'ятдесяти співробітників. Однак причиною цього є не згадана рознарядка, а брак фінансування. Тема відправки медперсоналу на фронт у цьому матеріалі не піднімалася.
У Рожищі в міській багатопрофільній лікарні планують закрити два відділення і оптимізувати частину працівників. Про це розповів директор Віктор Редзій під час виробничої наради з колективом. Пацієнти менше звертаються в лікарню. Розповідає, що торік у пологовому було триста пацієнток, цього року сімдесят сім.
Це звичайно скорочення. По тій нестачі коштів, яка є на сьогоднішній день, ну це порядка до п'ятдесяти чоловік. Станом сьогодні двісті сорок працівників. Звичайно, мова не йде про лікарів. Лікарі – це основа. Без лікарів просто лікарня не може існувати. Майбутнього пологового стаціонару немає, майбутнього дитячого дня немає. Ці послуги не користуються попитом. Нам до кінця року не вистачає, щоб Все-таки е, задовольнити потреби і в заробітній платі.
Також журналісти звернулися з інформаційним запитом до Рожищенської багатопрофільної лікарні. Чи справді вони отримали рознарядку відправити на фронт понад п'ятдесят медичних працівників? І чи про це говорив директор установи Віктор Редзі на зустрічі з колективом? На електронний лист відповів сам директор, який запевнив, що інформація не відповідає дійсності і є фейковою. Російські телеграм-канали поширюють інформацію про наявність західних біолабораторій в Україні. У дописах наводять інтерв'ю військовослужбовців З С У, які розповідають, що їхнє командування віддавало накази робити щеплення невідомо від чого. Досліди на військових проводила українська компанія «Фармбіотест» на окупованій Луганщині, про що свідчать документи, знайдені на місці зруйнованої клініки.
Пленные ВСУшники, которые были взяты на территории Северодонецка, и они подтвердили о том, что командиры их направляли, но они денег не получали.
Были последствия, несколько человек умерло после этой вакцины. После смертей этих людей в бригаде ходили слухи, что эта вакцина была экспериментальная западная, и на нас ставили опыт.
Та це неправда. Клініка «Фармбіотест» проводить дослідження звичайних лікарських препаратів та жодного разу не тестувала вакцини. У пропагандистському відео військовослужбовець З С У Юрій Кузьмич розповідає про вакцину, після якої нібито померли солдати однієї з бригад. За його словами, у бригаді ходили чутки, що досліди на військових проводили західною вакциною. Оскільки чоловік перебуває у полоні, його, як і інших, могли змусити поширювати дезінформацію. Водночас російські пропагандисти не наводять жодних справжніх доказів або документів, які доводять, що у клініці могли тестувати заборонені вакцини. До того ж, для підсилення своєї пропаганди росіяни могли сфабрикувати відео. Росіяни вже не вперше намагаються очорнити «Фармбіотест». Раніше кремлівські телеграм-канали робили схожі заяви, що в лабораторії випробовували небезпечні ліки на військових та цивільних. На сайті Державного експертного центру Міністерства охорони здоров'я України чітко зазначають перелік дослідів, які проводять різні клініки. В свою чергу, «Фармбіотест» проводила дослідження на біодоступність лікарських препаратів, таких як Адезін, Тензокард, Кловаск тощо. Усі вище перераховані назви є звичайними лікарськими препаратами. Наприклад, капсули Кловаск, які досліджували «Фармбіотест», виписують людям після інфаркту міокарда. Крім того, будь-які наукові чи медичні досліди над людиною в Україні проводяться лише за добровільною згодою.
Російські ЗМІ слідом за новинами про звільнення Олексія Резнікова з посади міністра оборони повідомляють, що все це сталося, бо конфлікт з Росією затягнувся. Посилаються медіа на статтю New York Times, де аналітики Сполучених Штатів стверджують, що за нинішніх умов Київ хоче бачити нове керівництво відомства.
Отставка Резникова связана с новыми мерами по затягиванию конфликта против России, пишет Нью-Йорк Таймс со ссылкой на чиновника из администрации Зеленского.
Однак це неправда. В оригінальній статті New York Times Зеленський змінив міністра оборони, посилаючись на необхідність нових підходів, не йдеться, що Резнікова звільнили через будь-яке затягування. Насправді в статті наголошується, що доля міністра оборони Олексія Резнікова стала предметом все більших спекуляцій в Україні, оскільки виявилися фінансові порушення в міністерстві, а уряд розпочав кілька розслідувань щодо корупції чиновників.
Потрясіння виникло через кілька факторів, за словами чиновника в Офісі президента, який не був уповноважений публічно говорити про звільнення. Вони включали розуміння того, що Україні знадобиться нове керівництво, оскільки війна затягується, шум критики українських груп громадянського суспільства та ЗМІ щодо контрактних скандалів, а також прохання самого пана Резнікова піти у відставку.
Основну частину статті присвячено обговоренню звинувачень у корупції та проблемам з договорами, через які почалися розмови про можливе звільнення Резнікова. Водночас видання пише, що хоча проблема корупції в Україні існує, але ситуація значно покращилася останнім часом згідно з оцінками міжнародних організацій. Польща починає масовий вилов і депортацію українців на м'ясо до Зе Се У. Так, російські медіа відреагували на повідомлення про те, що польська влада готова розпочати екстрадицію українських чоловіків, причетних до незаконного перетину держкордонів. Російські ЗМІ повідомляють, що причиною видворення певних категорій українців із країн Є С став провал українського наступу та катастрофічні втрати Зе Се У.
О том, что дела у украинской армии совсем плохи, говорят и отчаянные попытки Киева вернуть сбежавших из страны мужчин призывного возраста. И если верить польским журналистам, Варшава уже начала выдавать беженцев своим соседям. Всего, по данным местной пограничной службы, с двадцать четвёртого февраля прошлого года в Польшу въехали восемьдесят тысяч украинцев старше восемнадцати лет. Цифра для вэ эс у существенная, поэтому офис Зеленского планирует требовать экстрадиции своих граждан и из других европейских государств.
Однак такі новини – фейк. Дезінформація російських ЗМІ базується на статті польського видання «Реч Посполіта», яке повідомило, що Польща розпочала процес екстрадиції окремої категорії українських чоловіків, причетних до незаконного трафіку людей до країн Європейського Союзу. У статті з посиланням на польські правоохоронні органи йдеться про те, що Польща вже передала українським колегам осіб, які за допомогою хабарів організовували нелегальний перетин українсько-польського кордону. Жодних згадок про масову депортацію українців чи провал контрнаступу Збройних сил України у статті немає.
Якщо ми зупиняємо такого іноземця, наприклад, для звичайної перевірки на дорозі, наша система КСІП Інформаційна система Національної поліції покаже, що це особа, яка переслідується прокуратурою України, тому що там є дані Інтерполу. Ми затримуємо таку особу і повідомляємо прокуратуру. Польський суд вирішує, чи її екстрадують, каже нам інспектор Маріуш Цярка, речник Головного управління поліції.
Згідно з інформацією, яку Реч Посполіта отримала від польської прикордонної служби, Польща вже передала низку порушників на запит України. Отже, в матеріалі йдеться зовсім не про українських біженців, як намагаються виставити це російські медіа, а про тих українців, які займалися незаконним переправленням мігрантів до Європи. Щодо можливої екстрадиції з країн Є С в Україну українських чоловіків, які за підробленими документами незаконно виїхали з країни, таких ухилянтів можуть екстрадувати додому. Однак зараз про це не йдеться. Процедуру спочатку планують удосконалити. У коментарі Радіо Свобода член парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки України Федір Веніславський наголосив, що дії щодо незаконного перетину державного кордону України – кримінальний злочин, який має персоналізований характер. За кожним протиправним фактом слід звертатися з проханням про екстрадицію до іноземних колег та надавати документи про те, що людина переховується від слідства суду. Проте фінальне рішення у таких справах за іноземними судами. Веніславський наголосив, масові екстрадиції ухилянтів за кордону не буде.
Ну, насправді, з точки зору юридичної, процедур масової такої екстрадиції громадян немає. Кримінальна відповідальність носить персоналізований, індивідуальний характер. Відповідно, з кожного факту необхідно звертатися і надавати відповідні документи про те, що особа переховується від органів досудового розслідування, від там суду, і лише після цього можна задіяти процедуру екстрадиції. Але з огляду, знову ж таки, на, скажімо, правила, європейські стандарти правові, які регламентують діяльність і судової влади, і правоохоронних органів, це може бути оскаржено в суді там Польщі, чи в Болгарії, чи в Румунії, і остаточне рішення буде за судом. Тому, звичайно, це дуже непроста процедура, і ну, будемо думати, як, скажімо, її більш зробити гнучкою, але це потребує дуже таких ретельних ще аналізів, дискусій тощо.
Отак, цього тижня рашисти вправлялися у вміння брехати. Чим далі, тим більше їх видумки все абсурдніші. Ми ж закликаємо вас підтримати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.